Наявність в самій Генуї міських пляжів в поєднанні з неабиякою культурною, історичною та архітектурною спадщиною робить її привабливим містом для поєднання пляжного відпочинку з естетичним та познавальним задоволенням від екскурсій і оглядин. Але спочатку ми на пляж. До речі, на нинішні травневі цьогорічні свята на пляжах Генуї вже було людно, народ купався. Тож пройдемося по міським районам Генуї, в межах яких є морське узбережжя, вільне від портових причалів і, відповідно, там є пляжі. Почнемо нашу пляжну прогулянку, рухаючись з заходу на схід. І першим пляжем є пляж Волтрі, італійською Сп'яджа ді Вольтре, розташований в одноіменному міському району Вольтрі. На пляжі пісочок і галька, туристів майже нема, в основному генуезці, тобто мешканці міста. Поблизу пляжу є декілька автостоянок, але після 8 ранку знайти там вільне місце проблематично. Пляж безкоштовний. Пляж Вольтрі розташований в 19 кілометрах від П'яца де Феррарі, головної площі Генуї. На транспорті це 22-30 хвилин, в залежності від того, чи будете ви рухатись по міській автостраді або ж по звичайним вулицям зі світлофорами.